Кривенька качечка. Були собі дід і баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі Ходімо, бабо, в ліс по грибки. От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку Качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка! А дід каже Візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переламлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому. Зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така кажуть, Гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідовій каже. Знаєш що, діду? Зробімо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося. Та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці. А дід і баба тоді у хату. Дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повнопір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, Війшла в хату, побачила діда й бабу. Та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді, як заплаче, дід і баба до неї кажуть Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: Я довіку жила б у вас. Якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідо, кужілочко й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят та буночок? Побачили її і співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: он де наша діва, Он де наша Іва, на Метеному дворці. На тесаному стовпці, кужілочка шумить, Веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить. Третій табуночок каченят. Побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо попір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй попір'їнці. дівчина. Увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову самі зостались.